Юра Криштопа таки помер. Село та сало, блог. Я був у нього в неділю і я просто в шоці.
Отак вийдеш і легко дихати в Україні. Я скільки років жив за кордоном, да, там добре, там хорошо все. Але не вистачає такого вдихнути на повні груди. Таке тільки може бути в себе вдома, в себе в Україні.
Ще 3 дні тому веселий фермер завітав до тіктокера Юрія Криштопа, який став відомим завдяки вечерям у селі. Але сьогодні в мережі повідомляють про його смерть, що стало причиною, деталі за хвилину. А також поговоримо про ще одну трагічну звістку. Раптово померла колишня солістка Національної опери України. Останні роки вона проживала в Італії під прізвищем Росо. Чому померла та яка кримінальна відповідальність їй світила в Україні, розкажу далі.
До 5 років позбавлення волі загрожує вокалістці Національної опери України Катерині Абдуліній.
Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, почнемо з новини про смерть відомого українського тіктокера. Юрій Криштоп прославився в мережі через зйомки кумедних відео, а також мав власну продукцію «Село та сало».
Всім добрий вечір. Вечеря в селі. По-домашньому. Томатний сок зі своїх помидор з городу. А, тако. Картошечка жарена і тушоночка. Бачите, як відкрилась? Клас. Ось така тушоночка. Смакота. Одне м'ясце. Отако, бачите. Ну що, будьмо. Мирної, тихої, спокійної ночі.
Ще 3 дні тому до тіктокера Юрія Криштопи завітав інший колега Веселий фермер.
І ось, дивіться, хто до нас приїхав. Добрий день, Сергію.
Юра, <laughs> да, добрий день.
Нарешті ви приїхали до нас.
Спасибо.
А що це ви даєте нам?
Я як до справжнього чиновника прийшов з корупцією трошечки вам приніс ще подарок.
А, корупцію. Хорошо, поняв.
Пожалуйста, таких сирників, сирочки.
Клас.
Все.
Люблю я сир і люблю, коли дають подарунки.
Мені здається, що Юра Криштопа той, хто вдохновляє людей починати свою власну справу. Дуже багато людей тих, хто йому завидує, але дуже багато тих, хто в тишині дивиться, як він це робить, вдохновляється і запускає свою власну справу. Я думаю, що це його місія. Він може про це навіть і не знати. Дякую за те, що він вивернув свою душу, тому що на таких щирих українцях і тримається наша Країна.
Під час запису Юрій ділився секретами власного виробництва та був енергійним і щасливим. Що стало причиною смерті для його колеги, поки невідомо, але нагадаю, що напередодні у соцмережах блогера з'явилося відео з відділення анестезіології та інтенсивної терапії. В описі до цього було написано, що ситуація дуже складна. Прихильники Юрія стали бити на сполох, а дехто припустив, що сторінку чоловіка було зламано. Втім, як з'ясувалося пізніше, ситуація дійсно критична. Рідні Криштопа повідомили, вони чекають на ранок, аби стабілізувався тиск, і тіктокера транспортували до Києва у лікарню. Зараз шанси 70 на 30, не на нашу користь. Залишається тільки молитися і чекати, йшлося у дописі. Вже зранку стало відомо, що Юрій помер. На жаль, не витримало серце. Назавжди в наших серцях, повідомили на сторінці Криштопа в Інстаграм. Користувачі не можуть повірити в цю трагедію, адже лише вчора чоловік публікував нові відео у своєму TikTok і ніщо не віщувало біди. Любив його дивитись, класний був мужик, завжди говорив правду. Дуже жаль дядьку, я завжди дивився його відео і говорив: красава мужик, трудяга, жаль, дуже жаль, цитує видання РБК Україна.
Настільки приємна зустріч була із ним. Я ще не встиг зняти відеоогляд його продукції м'ясної, яка мені дуже сподобалася. І ну, я навіть не знаю, що казати, що говорити в таких випадках. Я спочатку думав, що це якийсь фейк, можливо, але це дійсно не фейк. Я ззванювався із його сином. Фу. Я не знаю, що в таких ситуаціях говорити. Просто я... Після тої зустрічі ми ж вдома із сім'єю ні про що більше й говорити не могли. Тільки про нього, про цю саму зустріч, яка відбулася, як все класно було, коротше. Фу.
Вечір в селі з раком.
Юрій Криштоп, сільський блогер, за його тікток-сторінкою «Село та сало» стежать майже 300 тисяч користувачів, а на Ютуб понад 100 тисяч. Юрій мав своє сімейне фермерське господарство і займався продажем копченої продукції, яка також користувалася неабияким попитом. Чоловік публікував відео, присвячені своєму робочому рутинному життю, а також показував різноманітну вечерю у селі, завдяки чому він і став зіркою TikTok. Вічна та світла пам'ять Юрію.
Просто скрізь роздолля, скрізь поле, степ, луга, річки, небо таке, зорі, місяць. Вам просто цього я не можу описати. Але коли живеш там, за цим усім дуже і дуже скучаєш.
За кордоном в Італії останні роки свого життя проживала і колишня співачка національної опери Катерина Абдулліна. Вона прославилася тим, що обізвала українськомовних дітей бидлом. За це проти неї було відкрито кримінальне провадження. Їй світило до 5 років ув'язнення за таке висловлювання.
Саме стільки в Україні дають за порушення рівноправності громадян залежно від їхньої національної приналежності.
В міліції проти Абдуліної було відкрито кримінальне провадження. На телефонні дзвінки вона не відповідала.
Вдома особливі кореспонденти її також не застали.
Сама співачка народилася в Києві і працювала у Національній опері України. За даними видання «Комерсант Український», останні роки вона жила в Італії під прізвищем Руссо, що, ймовірно, є прізвищем її чоловіка. Нагадаю, у 2013-му Абдуліна потрапила в скандал через свій коментар у Фейсбуці під бесідою публіциста Юхима Гофмана і російського письменника Захара Прилєпіна, який під час повномасштабної війни став одним з головних Z-блогерів і волонтерів. Віддала дитину в російську гімназію і ще жодного разу не пошкодувала. Всі предмети російською, все ясно і зрозуміло. А найбільше сподобалася урочиста лінійка. Я навіть плакала. По-російськи дуже красиво говорили старшокласники, співали і читали вірші. Так взагалі контингент батьків і дітей різко відрізняється від бидлячого українських шкіл. У першому класі 3 рази в тиждень українська мова, і випускники розмовляють нею куди краще, ніж випускники українських шкіл. Я рада, що моя донька навчається серед морально здорових дітей, а не серед бидла, написала тоді Абдуліна. Згодом після хвилі суспільного обурення співачка почала переконувати, що її допис було сфабриковано і вона нібито стала жертвою підстави. Головний режисер Національної опери Анатолій Солов'яненко тоді заявив, коментар був зроблений свідомо, хоча співачка і не усвідомлювала можливих наслідків. Колеги по театру відкрито відмовлялися працювати з нею на одній сцені, а у ЗМІ почали обговорювати ймовірність її звільнення. Однак Абдуліна ще деякий час продовжувала працювати в Національній опері. Вона вибачалася перед тими, кого могла образити, хоча й надалі переконувала, її коментар був підробкою. Тоді Міністерство культури заявляло, підстав для її звільнення немає, але Національний оперний театр все-таки відсторонив співачку від виступів. До слова, на даний час офіційного підтвердження про смерть Катерини Абдуліної немає, окрім повідомлення Максима Равреби, який є фігурантом реєстру зрадників. Так легко уявити тебе живим, неможливо повірити в твою смерть, написав антиукраїнський пропагандист. Якщо вам відомо більше інформації, будь ласка, залишіть її в коментарях.